Ага, передається із слизом. А жаби слизькі, отже, Том Сойєр все вірно казав. Ось так жаби підкинули ідеї майбутнім чемпіонам із плавання. Наші рецептори дуже відрізняються від жаб'ячих, ми менш розбірливі у виборі господаря, ніж віруси. До речі, ці ж віруси можуть викликати рак статевих органів, здебільшого у жінок, але іноді у чоловіків теж. Отже, традиція живе. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Для багатьох із нас знання, отримані в дитинстві, є істиною останньої інстанції. І після підліткового періоду досить важко змінювати свою точку зору. Іноді небажання переосмислити ситуацію, залучивши якісь нові факти, може привести до досить таких сумних наслідків. Сьогодні на ніч цікаве про досить розповсюджений міф, жертвою якого я колись був, а дехто не розстається із ним усе життя. Отже, почнемо з класики. Марк Твен «Пригоди Тома Сойєра». Том Сойєр та Гек Фінн обговорюють методи позбавлення бородавок. Том авторитетно наголошує, що він знається на цій справі, бо він часто грається з жабами і тому у нього є що виводити. Отже, ще до, у дев'ятнадцятому сторіччі було популярне твердження, що через контакт із шкірою жаби можливо якимось чином людині отримати бородавки. Це авторитетне твердження я теж чув свого часу і саме у тому вигляді, як колись Том Сойєр сказав Геку Фіну. Отже, традиція живе. Як мікробіолог я не міг обійти цю тему. Отже, бородавки, а також кандиноми, папіломи та деякі інші утворення викликаються вірусом папіломи людини, а точніше навіть групою вірусів. До речі, ці ж віруси можуть викликати рак статевих органів, здебільшого у жінок, але іноді у чоловіків теж. Передається через ураження вірусом клітини слизової оболонки, а саме статевим шляхом, це найбільш популярний, а також контактним під час пологів, під час маніпуляцій нестерильними медичними інструментами, ну, особливо це стосується, зрозуміло, гінекологічних інструментів. А ось із кров'ю ці віруси не передаються, на відміну від вірусів гепатита або вірусів імунодефіцита людини. До речі, вірогідність передачі збільшується, якщо людина при цьому має імунодефіцит або хворіє на якусь іншу хворобу. Тут ви можете сказати, ага, передається із слизом, а жаби слизькі, отже, Том Сойєр все вірно казав. Ну що ж, жаби дійсно слизькі, слизь, який виділяє їх шкіра, зменшує тертя об воду, жабі так легше плавати. До речі, спортсмени-плавці роблять так само, тобто не виділяють слиз, як жаби, а наносять жир на шкіру для зменшення тертя. Ось так жаби підкинули ідеї майбутнім чемпіонам із плавання. Проте віруси взагалі, а особливо віруси папіломи людини, ну, як вже видно із назви, є дуже специфічними, тобто вони не уражують всіх підряд. Е, при інфікуванні чергової клітини вірус контактує з рецепторами на поверхні цієї самої клітини. Якщо відповідного рецептора там нема, то вірус не пролізе в клітину, він як ключ, що підходить до конкретного замку. Наші рецептори дуже відрізняються від жаб'ячих, ми досить далекі від них генетично.
Отже, Том Сойєр помилявся, і жаби ніяк не винні у наших бородавках. Проте я все одно закликаю вас бути обережними. Жаби можуть бути джерелом гельмінтів, які менш розбірливі у виборі господаря, ніж віруси. Ну що ж, жаб реабілітовано. Будьте обережними із двоногими, які мають бородавки, від них цілком реально заразитись. До речі, якщо хтось не знав, існують вакцини проти папіломавірусів. В С Ш А в деяких штатах вакцинація є ледь не обов'язковою для новонароджених дівчаток. І, до речі, рівень раку шийки матки у цих регіонах після початку масової вакцинації суттєво знизився. Отже, рекомендую, особливо для молодих людей. Хто знає, які двоногі вам потрапляться на вашому життєвому шляху. До речі, Том Сойєр згадує про невідому мені отруту яр-медянка, яка знаходиться на мідній голці. Що це таке, не збагну. Окись міді, але чому раптом вона така вже отрутна? Хто знає, що це за страшна отрута яр-медянка, пишіть в коментарях, будь ласка, мене це цікавить з дитинства. На добраніч, хлопці, дівчата різного віку. Нехай вам не сняться Том Сойєр та Гек Фінн, які без страху тримають та гладять в руках щойно реабілітованих жаб. До зустрічі!